Раночку, ластівочки, соколики, вихідні дні. Так, у нас вихідні дні двадцять третє, двадцять четверте. Дивимося. Хтось вийде, перейде такий, ну, якби тяжкий період життя, вийде із поганої ситуації і за собою поведе діток. Можете спокійно, якщо ви надумали десь переїхати або поїхати, спокійно їхати, бо бачите, тут водичка чиста, не болото, ви твердо, впевнено йдете, значить, вам це вдасться. <clears throat> Бо часто запитуєте, чи можна переїхати в те чи інше місце. Оця карта якраз говорить, що можна, якщо надумав. І це ви влучно стрельнете, якщо поїдете, якщо ви надумали. Ну, їдьте, дійствуйте. Дійствуйте, і все вийде. І тут, бачите, навіть вам рука Божа, всі, рука Всевишнього допомагає. Або якщо ви вирішили <clears throat> на вихідні щось зробити, якесь грандіозне діло, все вийде у вас тут, все у вас вийде. Так, далі. <clears throat> Ну, бачите, зустрічі з родиною, може, в гості приїдуть діти або внуки до вас. Разом будете щось робити, собирати <laughs> урожай вашого спілкування. До ваших порад будуть прислухуватися діти. Тут ще, може, у відпустку чекайте або синочка, або чоловіка, або коханого. Тут гарно випадає зустрічі. Ну, ви можете спокійно трошечки передихнути на вихідні. Те діло, що ви запланували по грошам або по роботі, майже все зробили. Бачите, ви в арочці сидите, кішечка – це спокій, це козочка теж благоустрій, те, що ви все зробили. Тут повна кадушка меда, все зелене, сидите впевнено, уверено, все зробили. А якщо не доробили діло грошове, доробите. Ну, королева Пентаклів. <clears throat> Так, далі. <clears throat> Не плануйте якусь велику дорогу, далеку десь дорогу, бо може не здійсниться. Так, п'ятдесят на п'ятдесят. <clears throat> На вихідні будете в розпачі від якихось розговорів. Щось вам не понравиться, що хтось щось вам скаже. Але воно, бачите, таке все пісочне, таке все ненадійне. Не розстраюйтеся, якщо вам хтось таке бовкне щось, знаєте.
Не розстроюйтеся, бо корова, звісно, в шокі, що ви порозливали молоко. Але з одної сторони, бачите, тут кицьки п'ють молочко, значить, це і польза для вас, що ви отак знаєте, розоблачення буде якоїсь людини, що він не той, за кого себе видає. <clears throat> Далі дивимося. Бачите, він обманював вас. Це говорить про те, що ну, ця людина, оця, яка вас до розпачу доведе, ну, неправдивий був з самого початку. Аби ви до мене звернулися, я б вам би сказала, що він неправдивий. Нічого, це максимально пройде для вас легко. <clears throat> Фортуна падає, що в суботу не почнете щось дійствувати, а в неділю. І скажу чого, бо вона так випала. Це значить не перший день, тобто не завтра, не субота, а в неділю почнете щось закручувати. Що так гарна карта, що так. Ну, це трошечки медленніше буде. Ну, нічого, все одно вона буде. <clears throat> Тут вас, до вас донька, або сестра, або подруга приїде. Правильно, проведіть час разом, і це буде добре, це буде насолода, це буде гарно. Тепер перед вибором ви стоїте. Зрозуміло, оце, що ви надумали діло з того, з понеділка, з наступного робити, ви не можете ніяк оприділитися. Тут, що цей вибір нормальний, що цей вибір нормальний. Бо всі прегради ззаді, бачите, гори там далеко, все ззаді залишилось. Робіть. Ви виберете, слухайте своє серце, свою інтуїцію. <clears throat> Вибором своїм будете задоволені. Хай на вихідні до вас летять, до нас летять радісні вісточки. Бо відьма Ядвіга так сказала, вузликом на добро, на злагоду добром своїм підписникам зав'язала. Я вас обіймаю.